Вітаю! Я цифровий помічник від компанії MetLife. Сьогодні я розповім вам, як укласти договір страхування життя. Для цього вам потрібно пройти кілька етапів. Індивідуальна консультація, надати яку може фінансовий консультант, який допоможе вам виявити потреби та визначити цілі укладення договору страхування життя, наприклад, накопичення на освіту дитини, пенсійне планування чи фінансовий захист для себе та родини. MetLife пропонує багато страхових продуктів, які надають страхове покриття на випадок настання різних страхових випадків, з різними розмірами страхового покриття та різним поєднанням страхового захисту та накопичення. Тому, враховуючи ваші особисті цілі та потреби, консультант розрахує для вас індивідуальну пропозицію. В разі необхідності їх може бути кілька варіантів. Головне пам'ятати, лише ви приймаєте рішення. Крім цього, ви можете обрати термін дії договору та періодичність сплати страхових премій щоквартально, раз на півроку або щорічно. Після вибору страхових продуктів ви заповнюєте заяву на страхування на спеціальному бланку. Дуже важливо, заповнюючи заяву, надати повну та правдиву інформацію про себе як про об'єкт страхування. Адже на основі наданої інформації компанія прийме рішення щодо можливості укладання договору страхування. До оригіналу заяви необхідно додати пакет документів згідно переліку. Важливо пам'ятати, що всі копії ідентифікаційних документів повинні бути посвідчені належним чином. Отримавши заяву на страхування, компанія здійснить оцінку ризику та прийме рішення щодо можливості укладення договору страхування та визначення його умов. У більшості випадків інформації, зазначеної в заяві, буде достатньо для прийняття такого рішення. Проте іноді під час здійснення оцінки ризиків компанія може запитати додаткову інформацію, а в окремих випадках направити клієнта на проходження медичного обстеження, вартість якого оплачує MetLife. Процес оцінки ризиків називається андеррайтингом, і на цю тему є окреме відео з детальним описом всіх видів андеррайтингу. Отже, в разі прийняття рішення щодо укладення договору страхування, компанія випустить страховий поліс та надішле його оригінал страхувальнику по пошті, а скановану копію на електронну пошту. Зверніть увагу, що договір страхування життя укладається шляхом обміну документами. І саме заява на страхування та страховий поліс є основними та невід'ємними частинами такого договору. Зокрема, заява про страхування є виявом наміру клієнта укласти договір страхування, а страховий поліс є підтвердженням зі сторони компанії укладення договору страхування.
Нам вкрай важливо, щоб ви, як клієнт, розуміли умови договору страхування. Тому орієнтовно через двадцять днів після випуску полісу вам зателефонує представник компанії, щоб привітати вас з укладенням договору страхування, впевнитись в отриманні вами страхового полісу та отримання підтвердження щодо вашого розуміння умов договору, таких як строк страхування, розмір страхової премії та періодичність її сплати. Страхувальник має право відмовитися від договору страхування протягом тридцяти днів з дня його укладення без пояснення причин, або протягом сорока п'яти днів з дня отримання страхового полісу, якщо він містить розбіжності із заявою на страхування, крім випадків, якщо протягом цього строку було повідомлено про настання страхового випадку. Оформлення договору в MetLife – це легко, прозоро і орієнтовано на ваші цілі та потреби. Якщо у вас ще залишились питання, обов'язково напишіть у коментарях, і ми розкриємо тему детальніше. Дане відео створено за допомогою ШІ.